Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! З тобою на зв'язку сьогодні Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала Анастасія Цибровська, лікарка-психологиня, тренерка зі статевого виховання і сексуального здоров'я. І я вважаю підлітковий або пубертатний період одним із складних та найважливіших в житті як хлопця, так і дівчини. Бо змінюється не тільки твоє тіло, а й твоя психіка. І зараз я розповім тобі, на які зміни чекати, чому вони відбуваються та як з ними впоратись. Пубертат умовно можна поділити на три періоди. Перший – це молодший підлітковий період. В середньому з 9 до 12 років. А буває, що і в 8 років стартують гормональні зміни, які свідчать про твоє дорослішання. Далі з 13 по 15-16 років триває середній підлітковий період. І зазвичай з 15-17 років стартує юність або старший підлітковий період. У кожному з трьох періодів відбуваються зміни в тілі, і вони поетапно проходять у всіх. Але вікові межі досить розмиті, бо кожен та кожна з нас має індивідуальні особливості. На наше дорослішання і його тривалість впливають купа факторів – генетичні, біологічні, соціальні. Що ж запускає всі ці фактори в роботу? Пусковим механізмом є мозок, який інтенсивно, але нерівномірно розвивається в підлітковому віці. Швидко росте мигдалеподібне тіло, яке відповідає за емоційні реакції. Саме тому ти можеш помітити несподівані перепади настрою. А от префронтальна зона кори головного мозку, яка відповідає за самоконтроль і гальмівні реакції, розвивається повільніше. До всього на арену виходять статеві гормони дівчат та хлопців. Основним рушієм дорослішання у хлопців є гормон тестостерон, а у дівчат – естроген. Але не лише вони. В період підлітковості в крові вирує коктейль з різних гормонів, які виділяються в кров у всіх по-різному та нерівномірно. І це нормально. Агресія, дратівливість, різкі перепади настрою та апатія – ці зміни в психіці під час підліткового періоду можуть проявлятися через те, що зміни у частинах твого мозку ще не зовсім врегульовані і дійсно нагадують їзду з несправними гальмами. Іноді банальне мамине «чи ти поїв» або «поїла» і в шапці може здатися принизливим і дуже контролюючим. Через це ти можеш дратуватися і грубо відповідати. І потім про це шкодувати.
Тож у такій миті спробуй уповільнитися і подумай, чи хотіла мама тебе образити, чи вона зазіхала на твої кордони й самостійність. А може, просто проявляла свою любов і турботу? Так ти запустиш аналітичну частину мозку. Зроби глибокий вдих і спробуй просто відповісти мамі без прихованих підтекстів і меседжів. Це нелегко, вірю, але дуже раджу потренуватися. Ця навичка допоможе стримувати іноді надмірні емоції. В підлітковому віці відбуваються не тільки важливі фізіологічні й гормональні зміни, змінюються ще й соціальні пріоритети. Ми перетворюємось на зрілих осіб, які фізично і психологічно здатні жити самостійно, і які можуть приймати рішення і робити вибір без схвалення з боку важливих для нас людей, тобто батьків чи осіб, що їх замінюють. Все складається так, наче природа штовхає нас до самостійності. А ще природа вирішила, що одним з базових налаштувань людського тіла є здатність до розмноження. І саме підготовка до цього відбувається в пубертатному періоді. Змінюється як твоє тіло, так і твої психічні реакції. А ще сприйняття реальності і самого себе. Бо для розмноження особа має бути самостійною і вміти забезпечувати свої потреби. Тому в підлітковому віці відбувається процес сепарації, відділення від батьків і в емоційному плані теж. І якщо ще зовсім недавно ти про все радився чи радилась з татом і мамою, то в підлітковому віці на передній план по значимості для тебе виходять однолітки. Цей процес необхідний для сепарації, він регулюється гормонами. Сепарація триває від самого народження людини, але саме у віці 11-14 років відбувається емоційна і психологічна сепарація. Це час, коли ти прагнеш дослідити себе і свої бажання та потреби, здобути автономність та відповідальність за себе і свої вчинки. Вчишся опиратися на себе, свої вміння, знання і навички. На передній план виходить думка однолітків, тому що не так страшно разом вивчати цей світ і себе в ньому. І цей процес є для всіх учасників достатньо складним. І для підлітка, і для його батьків. Грубо кажучи, для того, щоб захотіти піти в якийсь момент з тепленького будинку у доросле самостійне життя, людина часто має пройти важкий шлях знецінення того, що дають батьки. Ще вчорашня улюблена пюрешка з котлеткою стає дуже олдскульною і дратує до закочування очей і гупання дверима. Так буває часто, проте не обов'язково підліток має знецінити все те, що говорять чи дають батьки.
Та в якийсь момент ти усвідомлюєш те, що батьки – це теж люди, які також можуть помилятися чи бути слабкими. І тут важливо пам'ятати, що ніхто не може бути ідеальним та у всіх є право на помилку. Спілкування серед однолітків для тебе стає ніби місцем для саморозкриття і самопрезентації. Це як заявка світу про те, що я є, і я важливий чи важлива. А ще хочеться бути цінним саме своїй зграї однолітків, а не батькам. Але й можливість звернутися за порадою, підтримкою до рідних чи інших значимих дорослих у тебе теж має бути, бо життєвий досвід – річ набувна, і в однолітків його теж обмаль, як і у тебе. Тож так і виходить. Вчора бурчу на батьків, що ви мене не розумієте, а сьогодні іду в тата пораду питати. Ще вчора весела дівчина, що тусить з подругами, а вже сьогодні нікуди не піду, навіщо ви мене народили, я не гарна. В цих емоційних гойдалках і є вся суть підліткового періоду. І це зовсім не тому, що ти погана чи невдячна дитина. Справа в нерівномірних викидах гормонів в твою кров та емоційній реакції на них. Проте навчитися екологічно заявляти про себе і спілкуватися з повагою – must have. Прагнення до автономії, незалежності від батьків – вагома риса старшого підліткового періоду. Це і про потребу та право на самостійні особисті рішення, про право мати власні нахили і вподобання, про право мати власні погляди і цінності. Але наявність прав не виключає і наявність обов'язків. Підтримати взаємоповажаючі стосунки тобі в родині допоможе залученість до сімейних справ і традицій. Знаю, часто тобі це здається нудним і старомодним. Проте просто повір, підлітковий період закінчиться, а гарні стосунки з батьками і можливість радитися залишиться. Це важливо. Гормональні вибухи, а нагадаю, в крові підлітків, як дівчат, так і хлопців, циркулює кількість гормонів, що вище, ніж у дорослої жінки чи чоловіка. А ще недостатній власний досвід і не повністю зрілий мозок, зріє він аж до 25 років, разом дають на виході перепади настрою, емоційну нестійкість і плаксивість, схильність до ризикованих дій та необдуманих вчинків. Плюс підлітковий егоцентризм та відчуття всемогутності. Все, що відбувається, це через мене. Чи це у вас нічого не вийде, а в мене вийде. Але тут є нюанс. Гормони рушії виділяються у великій кількості, а так звані гальма у вигляді префронтальної зони кори головного мозку ще не сформовані. Саме ця ділянка кори головного мозку задіяна під час виконання таких завдань, як планування, розробка власних стратегій з врахуванням результатів, передбачання наслідків не лише для себе, а й для оточуючих тощо. От і виходить, що висока схильність до ризику, невміння себе контролювати та зважати на думку оточуючих – це якості підлітка, що відображають активні зміни в розвитку цієї частини мозку.
Дійсно, у цьому віці виокремлюються важливі для тебе речі і процеси, які тобі цікаві, і саме вони міцним нейронним зв'язком ніби прошивають налаштування твого мозку. Зараз поясню. Твоя значима діяльність, вид спорту, програмування, хобі, улюблена галузь знань тощо прописується в префронтальній зоні як одна з базових і важливих речей, посунувши на задній план інші, менш важливі процеси. І тільки від тебе залежить, що ж там в корі пропишеться на тривалий період, а то й на все життя. Наука, спорт, хобі чи алкоголь, ігроманія чи ризикована поведінка. Бо ж саме в підлітковий вік найбільше виражене відчуття власної невразливості і суперсили. На жаль, воно хибне і зумовлене відсутністю власного життєвого досвіду і, знову ж, незрілістю кори головного мозку. Тому будь обачний чи обачною і бережи себе. За допомогою сучасних засобів дослідження мозку вчені довели, префронтальна зона кори головного мозку починає активно розвиватися у віці 12 років і зріє повністю аж до 25 років. Помічниками в профілактиці емоційних зривів для тебе є дуже доступні і, на перший погляд, банальні речі. Твій сон має бути не менше 8 годин. Так, це надзвичайно важливий період відновлення і виділення важливих гормонів. Засинати бажано не в ту ж добу, в яку вже просинаєшся. Спати потрібно в темноті і в тиші. Тільки так мозок якісно відпочине і на завтра ти почуватимешся бадьоро й позитивно. Твоє харчування. Мозок ще той не нажера, він харчується 24/7. Коли кількість поживних речовин в крові знижується, мозок генерує тривожні сигнали, ти можеш дратуватись і бути емоційно нестійким. Тому ти маєш повноцінно харчуватися мінімум тричі на день. Білки, жири, вуглеводи та клітковина мають бути в твоєму раціоні щодня. Нагадаю, ти зараз інтенсивно ростеш і твоєму тілу потрібен будівельний матеріал. Плюс вітаміни та мінерали для твого гарного самопочуття і зовнішності допоможуть справитися зі стресами сьогодення. Твоя фізична активність. Так, я постійно топлю за спорт як спосіб полюбити своє тіло і себе в ньому. Помірні фізичні навантаження допоможуть при профілактиці емоційних розладів, тому що під час тренування виробляються серотонін, нейромедіатор щастя, і дофамін, стимулятор «Так, я супер, мені це вдалося». Також спорт – це спосіб врегулювати агресію і скерувати її в потрібне русло. Будь-яка активність – плавання, біг, командні види спорту чи стретчинг – все краще, ніж нічого, і все це про твою турботу і любов до себе.
Підлітковий або пубертатний період – обов'язковий і незворотній процес дорослішання. І керує всім його величність мозок. Він запускає гормональну стимуляцію, проте сам ще доформовується. Нагадаю, префронтальна зона кори головного мозку росте до 25 років. Підлітковий період дівчат і хлопців має деякі відмінності, проте дуже подібний. Твій емоційний стан регулюється здебільшого концентрацією статевих гормонів в крові, тестостерону і естрогену. Ти дуже вразливий чи вразлива в цей період, різко реагуєш на критику. Ти прагнеш сепарації від батьків та не завжди можеш емоційно її витримати через нестабільність у власному емоційному світі. І це не недолік, це один з етапів дорослішання, коли ми, дорослі, є поряд і готові тебе підтримати. В підлітковому віці ти можеш сприймати реальність полярно. Є чорне і біле, ідеальне і ніяке. Але ж в реальності є купа напівтонів, просто придивись уважніше. Бо окрім ідеально є ще добре, нормально, на перший раз зійде. І так, початок твоїх емоційних проявів дорослішання відрізняється від інших і відбувається в різному віці, від 8 років до 15, і це нормально. От тут точно не місце рівнятися з однолітками, бо ж впливає і спадковість, і соціальні фактори, і твої власні фізіологічні особливості. А от подбати про своє ментальне здоров'я під силу кожному, і це досить прості і доступні способи – сон, харчування, фізична активність, уникати токсичного контенту, жити реальне, а не віртуальне життя. Сподіваюсь, моя розповідь тобі була корисна. Підпишись на інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про аудіоуроки. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.